Пісня «Ми лицарі без жаху і без смерти». Її виконує Тарас Компаніченко і Хорея Козацька, наші цьогорічні шевченківські лауреати. З Тарасом було, до речі, найскладніше, тому що кількість пісень, які він знає, українських, стрілецьких, повстанських, це одна з його головних тем, вона неймовірна. І ми з ним вибирали, ні, ну «Ой у лузі», ні, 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 це занадто для нього попсово. Давай цю, давай цю. Давай цю. Кажу, о, це прекрасно, я її не знаю, і в неї дуже крута історія. Давай, бо ми ще й розкажемо історію. Вже ніби визначились. Потім він мені присилає ще одну. Я кажу, я тепер сумніваюся. І потім він мені присилає ще декілька пісень, серед них «Ми лицарі без жаху і без смерти», і я розумію, що вже інших пісень я не хочу. Я кажу, давай зупинимось на цій, якщо ти не заперечиш. Ну і нарешті знайшли саме ту пісню, яка, мені здається, що вона варта того, аби її українці теж запам'ятали і співали на рівні із «Червоною калиною», наприклад, або «Йде українське військо» і співає стиха. Вона, до речі, теж була стрілецька, але Піккардійська терція її трішки трансформувала, і тепер ця пісня вже нинішньої боротьби, вона звучить дуже актуально і сучасно.